Вода там?
А?
Вода там? Чи ні, не, не буде?
Не брав, чесно. В цей тур ж нічого не встиг.
Може, в машині.
Фаворитам і було дуже і дуже цікаво. Axxonsoft в кожному матчі і з Новою поштою, і з Благодать, і з Грифоном, і зі Слобідкою. Це напередодні цього матчу виграти, але подивимося, як буде насправді. Поки що Енергія зараз захищається.
Тому що треба всі свої місця.
Це напередодні цього матчу виграти, але подивимося, як буде насправді. Поки що Енергія зараз захищається. Пас знову на Школьникова. Повертає, можна і пробити в цьому епізоді. Викатують Савченко. Той повертає на Коріного. Пас ще далі удар, як там не забиває Аксон. Хороший момент. Донець. Перехоплення. Біловецький рятує команду. І тут не забиває Комар. Нова атака. Тисне. Корінний. Ще далі на Школьникова. Простріл. Знову Біловецький рятує команду. Відбувається Енергія. Олександр Куріний. Ліворуч Савченко. Пробиває в цьому епізоді. Школьников. Ще далі на партнера. Куріний не забиває. Далі на партнера. Бухарєв. Ліворуч, там Лясота повинен допрацювати. Лясота відпрацьовує на захист. І таки залітає. Зараз другий гол. два нуль. Далі на партнера. Бухарєв. Ліворуч, там Лясота повинен допрацювати. Лясота.
І у нас залітає третій гол. три нуль. Віддавав на Чайку, тут випереджає захисник Енергії. Момент. М'яч летить повз ворота в цьому епізоді. Грає на Бухарєва. Бухарєв праворуч, Іваненко. Ну ось поки що поодинокий вихід в атаку, який завершується результативною дією. М'яч в сітці Сергій Бух. Грає на Бухарєва. Бухарєв праворуч, Іваненко. Школьников. Далі на Лясоту. І тут для Лолетки. Варіант. Передача вперед. Момент. Перехрест. Пробиває п'ятою. Добивання. Відбивається Енергія. Ох, який момент зараз. Школьников. Передача Комар. Кутовий. Вертає партнеру. Переведення головою вибиває. Тут Дорохов. Удар Куріно. Підключає Чайку. Закидає вперед в напрямку Самченка. Не проходиться передача. Тут Медвідь вибігає. Момент. Донець пробиває, не влучає ближній кут. І забиває такий Аксон. Рахунок, друзі, стає у нас.
Лясота та Школьников біля м'яча. Розіграш! Не влучає тут Куріний як слід по м'ячу. На Лясоту не проходить в цьому епізоді. І Axxonsoft за бокове буде вводити удар. І ще один сейв Біловецького. Дорохов, атака енергії. Дорохов відбивається. Axxonsoft, Школьников. дванадцять секунд залишається зіграти. Школьников праворуч. Комар, момент у Аксона можна забивати. І Олександр Куріний робить рахунок п'ять один. Дорохов, атака енергії. Дорохов відбивається. Axxonsoft, Школьников. Завершується поєдинок п'ять один. Перемога команди Axxonsoft. Вітаємо.